Ти що робиш? Що ти робиш, я тебе питаю?
Це відео зі шкільного подвір'я буквально сколихнуло соцмережі Дніпра. На ньому вчителька голіруч затримує невідому жінку, що з агресією кидалася на дітей.
Ви що, не бачите? Вона дітей ображає.
Звичайне шкільне подвір'я. Ще кілька годин тому тут і подумати не могли, що репетицію свята останнього дзвоника перерве справжня баталія. Ніщо не віщувало біди, каже директорка навчального закладу. На шкільному подвір'ї просто зібралися батьки, які чекали на своїх дітей після занять.
У нас закінчує навчання початкова школа, і вони виходять, і дуже багато батьків чекають своїх діток ось тут, біля школи. Коли дітки вийшли, батьки розійшлися, залишилася одна жіночка. Ну, ми думали, може, то чиясь бабуся чи мама.
Утім, за лічені хвилини стало зрозуміло, чекає жінка не на свою дитину, а на можливість розпочати конфлікт.
Дівчатка тут, які танцювали, вони там стояли в колі, і вона вже підійшла під час репетиції і почала їх по руках, ну, чіпати. Не можу сказати, що це були удари, але вона штовхала їх. На зауваження вона знову ж таки не відреагувала. Вчителька, яка була поряд, це була її дитина з класу, вона їй говорить, що не чіпайте, будь ласка, моїх дітей. І тоді вона бере цю шляпу і одягає на вчительку.
А потім ми взагалі кинулася на дітей із кулаками. Тоді в конфлікти втрутилася вчителька, не розгубилася, повалила нападницю на землю та буквально затримала.
Чесно кажучи, я вам скажу, що я нею пишаюся. Я не знаю, чим би закінчилося оце е, все, оцей конфлікт. Вона наскільки вчасно зреагувала і вона її оце затримала.
Сама ж вчителька-героїня на камеру не спілкується, бо не бажала такої слави, каже директорка.
Звичайно, коли ми побачили в трусі першу е, ну, повідомлення, там перше відео, в неї, звичайно, була така істерика. Вона наскільки, наскільки, знаєте, була розчарована, що я ніби такого не зробила, а тепер я виглядаю як не знаю хто.
А де ж шкільна охорона? Чому затримувати агресивну нападницю довелося звичайній вчительці? Директорка пояснює, охоронець у момент конфлікту перебував в укритті і вибіг вже коли почув крики з подвір'я.
Але ж він не має права, в нього немає прав таких, щоб когось затримувати, щось робити. Тому е, він викликав е, свою групу реагування зразу, і ми зразу ж викликали поліцію.
А вгамувати агресивну жінку ледь змогли навіть правоохоронці. Спершу вивели її за територію навчального закладу, а потім вже з'ясовували обставини. Чому нападала на дітей? Який мала мотив? Пояснити агресивна незнайомка не змогла навіть поліції.
тридцятишестирічна жінка поводилась неадекватно, мала ознаки сп'яніння. Громадянку вивели за територію школи. На неї склали адміністративні матеріали за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство» та статтею сто сімдесят вісім «Поява у громадських місцях у п'яному вигляді» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Між тим і учні, і вчителі від інциденту потроху оговтуються. Заняття у навчальному закладі не скасовували, бо, кажуть, конфлікт не стане на заваді робочому процесу. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.